Доброго ранку, доброго дня. Бажаєте ви і бажаю вам я. Дітки, давайте з вами пригадаємо ділення на 100. Що означає поділити на 100? Забрати в попередньому числі 2 нулі, вірно? Скільки ж буде? Так. Далі перевіряємо. 900 поділити на 100 – це вірно. 700 поділити на 100. Добре. І відкриваємо зошитки, записуємо число класна робота і готуємо підручник. Сторіночка 11, 12. Так, одразу ж розпочнемо із задачі. Козачок Дзига розв'язав уже 210 завдань із підручника. Це на 40 завдань менше, ніж розв'язав козачок Відчайдух. А писар розв'язав на 100 завдань менше, ніж Відчайдух. Скільки завдань із підручника розв'язав козачок Писар? Швидесенько прочитали задачку самостійно і вдумалися над нею. Так, про що йде мова у задачі? Про завдання підручника. Хто їх розв'язував? Козачок Дзига, козачок Відчайдух і писар, так? Отже, козачок Дзига скільки розв'язав завдань? 210, так? Це на 40 завдань менше, ніж розв'язав козачок Відчайдух. Отже, Відчайдух розв'язав більше чи менше? Так, вірно. Знову ж задача не прямій формі. На 40 завдань менше це означає, що він розв'язав більше. Отже, 210 додати 40. 250 завдань це розв'язав Відчайдух. А що сказано за писара? Писар розв'язав на 100 завдань менше, ніж Відчайдух. Відчайдух розв'язав 250, а писар на 100 менше. Отже, 250 відняти 100. Вірно, 150 завдань розв'язав козачок писар.
Ось така неважка задача. Трішки розім'ялися, а тепер розглянемо з вами схеми розв'язання виразів. Коли у нас, давайте поглянемо приклад, 350 додати 240. У нас є розряд десятків, розряд сотень, так? В одному числі, в іншому. Яким ми користуємося правилом? Найчастіше і, як здається мені, найлегше, давайте розглянемо ось це. Ми сотні додаємо до сотень, десятки додаємо до десятків, так? Як і з двоцифровими числами робимо. Якщо додати сотні до сотень, 300 додати 200 буде 500, а 50 додати 40 буде 90. 500 та 90 буде 590. Розглянули зараз і повертаємося до першого нашого випадку. 350 додати 240. Ми число 350 розкладемо на сотні і десятки. Аналогічно і 240 розкладемо на сотні і десятки. Але будемо додавати по-іншому. Ми додаємо до 300 додати 200, це буде 500, та ще 50. 550. І в нас лишається 40, так? Ми додаємо ці 40 і виходить 590. Тобто додали спочатку сотні в другому числі, а потім вже додали десятки. А в цьому випадку просто додаємо сотні до сотень, десятки до десятків. І складаємо результати разом. І виходить 590. Подивимося тепер на віднімання. Яким чином ми будемо віднімати? 350 відняти 240. Число 350 і 240 ми розкладаємо на сотні і десятки. Потім віднімаємо в другому числі сотні, а вже після десятки. 350 відняти 200 буде 150, і відняти 40 буде 110. Отже, вийшло 110. Якщо розглядати традиційним способом, як ми з вами користуємося, то від 350 ми віднімаємо 240. 350 ми розклали на 300 та 50, 240 розклали на 200 та 40. Сотні відняли від сотень, вийшло 100, десятки від десятків, вийшло 10. Отже, 110 отримали. Розгляньте ще, будь ласка, в підручничку самостійно, оберіть для себе зручний спосіб для обчислень і потренуйтеся обчислювати усно <clears throat> самостійно. Наприклад, число 120 ми додаємо 370.
Ми 120 залишаємо без змін, а число 370 розклали на 300 та 70. Додали 120 та 300, вийшло 420 та ще 70 – 490. Іншим способом, коли ми сотні додаємо до сотень. 100 додати 300 буде 400, а 20 додати 70 – 90, тобто 490. Так само і з відніманням. Спочатку в числі 370 ми від нього віднімаємо лише сотні, 370 відняти 100, а потім відняти ще 20. Вийшло 250, а в наступному ми просто сотні віднімаємо від сотні, десятки від десятків. Вийшло також 250. Я не зупиняюся, ви розглядаєте далі самостійно. Але зупинюся на задачці 7. За три квитки на екскурсію корабликом уздовж узбережжя Чорного моря козачки заплатили 240 гривень. У скільки разів дорожчий квиток на таку ж екскурсію на яхті, якщо він коштує 160 гривень? Читаємо самостійно. Про що йде мова в задачі? Про екскурсію корабликом. Скільки заплатили за три квитки гривень? Так, заплатили 240 гривень за три квитки. А чи можемо ми дізнатися, скільки заплатять за один квиток? Звичайно, ми всю вартість, тобто 240 гривень, розділимо на 3 і отримаємо 80 гривень коштує один квиток. А нас запитують, у скільки разів дорожчий квиток на таку ж екскурсію на яхті, якщо він коштує 160 гривень. Це ми катаємося корабликом і платимо за екскурсію 80 гривень. А це захотіли поїхати покататися на яхті, поплавати. І квиток коштує 160 гривень. У скільки ж разів він буде дорожче? Коли нас запитують, у скільки разів більше, у скільки разів менше, то це дія ділення. Тобто 160 ми поділили на 80. І дізналися, що у два рази дорожчий квиток на екскурсію на яхті. Так? Так. Далі, подивіться, дітки, уважно. В підручничку на сторіночці 14 у вас є задача. Але умови немає, є лише короткий запис і є малюночки. Дивіться, в Чорному морі живе три види дельфінів: азовка, афаліна і білобочка.
Бачите, у неї прям білі бочечки такі, тому й назва така. І що про них сказано? Ми зараз будемо вчитися складати задачу за коротким записом про довжину тіла дельфінів. Отже, азовка. Яка її довжина? Невідомо довжина тіла. Сказано решта. Афаліна. Довжина її тіла 310 сантиметрів. І білобочка. Також невідомо, але сказано, що на 10 сантиметрів менша, ніж Афаліна. Чи можемо ми дізнатися щось з цього? Так, одразу нам кидається в глаза, що, вибачте, в очі, кидається в очі, що білобочка на 10 сантиметрів менша, ніж Афаліна. Отже, яка її буде довжина? Вірно, 300 сантиметрів, так, бо вона на 10 сантиметрів всього менше. Знаємо білобочку 300 сантиметрів, знаємо афаліну 310 сантиметрів. А також нам сказано, що всього довжина їхніх тіл 6 метрів 90 сантиметрів. Чи можемо ми знайти довжину тіла азовки, якщо сказано, що решта? Ці два дельфіна ми знаємо, так? Лишилось знайти лише азовку. І знаємо загальну їхню довжину. Зможемо, але для початку нам треба перевести 6 метрів і 90 сантиметрів в менші одиниці вимірювання, лише в сантиметри, так? Це буде 690 сантиметрів. І забрати довжину тіла одного дельфіна і іншого дельфіна. І ми дізнаємося довжину азовки. Задачу я детально вам розібрала, розжувала. Вам необхідно лише усно скласти умову і записати в зошит розв'язання. А також поглянути 10-й номер. Яке завдання? Дельфін Джина любить обчислювати подумки. Перевір її роботу і запиши і виправ ті приклади, у яких допущено помилки. Тобто десь могла бути неуважною дельфін, так? Взагалі дельфіни добре розрізняють червоний, жовтий, білий кольори. А от синій колір для них прозорий. Не бачать вони його. Ось такий цікавий факт. На цьому я нашу морську подорож завершую, а вам бажаю успіхів, всього найкращого, мої школярики. До побачення!